Привіт! Чи є Бог, чи немає Бога, чи є пекло, чи немає пекла? Чи потрібно жертвувати десятину, чи не потрібно жертвувати десятину? Як ви думаєте? В Біблії все написано, що Ісус є Господь, тому що Дух Святий, Отець, Син і Дух Святий – це є Свята Трійця, це є один. Ісус прийшов до нас, Господь прийшов до нас у тілі, і це був Ісус Христос. Він прийде до нас також і вже в кінці, коли вже буде завершення цього світу, Ісус прийде для того, щоб судити нас. Зараз, як і раніше, Ісус, коли був ще до того, як розіп'ятий, в нього були пророки, так, апостоли, апостол Павло, апостол Петро, хто пам'ятає, хто читав, хто не читав, візьміть Біблію, дуже багато чого корисного для себе дізнаєтесь. Тому і зараз нам Бог все-таки залишає апостолів, залишає пророків своїх, щоб вони могли нас привести до покаяння, щоб вони могли нас навчати Слову Божому, вчити заповіді. Що ми робимо для того, щоб врятувати свою душу? Та нічого, ми апостолів і пророків ми відкидаємо назад. Це колись було, коли Ісус Христос був на землі, тоді були пророки, зараз немає. Зараз вони є, але ніхто не хоче прийняти їх у своє серце, ніхто не вірить, тому що зараз багато що сатана просто править цим світом, і він не дає, щоб люди приймали цих пророків і щоб вони врятувалися. Вони думають, що це колись було, а зараз цього немає. Все це є, пророки істинні є. В яку церкву я ходжу? Це тільки в апостольську церкву. Раніше я ходила в православну церкву. Але зрозумівши, що там я порятунку для себе не знайшла, все життя мені говорили, ну, православна, православна, та ходила, але нічого, на жаль, не допомагало. І коли я прийшла в апостольську церкву, я дійсно відчула Духа Святого, я відчула спасення для себе, тому що я багато чому страждала. І тут мене врятували, і дійсно моя істина Бога в моєму житті зараз відкривається. Я дуже багато чого дізналася того, що я не знала за все своє життя. І тому дуже багато хто зараз говорить, з якої ти конфесії, з якої ти релігії чи ще щось. Нема ніякої релігії. Є одна апостольська церква, це церква, яка йде від апостолів, від первих апостолів. Оцією церквою ми живемо. Це є канонічне християнство, в яку я зараз ходжу. І тому я хочу запросити всіх і вас до покаяння. Я хочу запросити вас вивчати разом Слово Боже, щоб ви могли також врятуватися. Тому, хто бажає, чекаю вас особисті повідомлення.